Нарешті у нас живе навчання. Намалювала я на дошці взірець, і студенти зараз мають то відтворити з натури. Нас є дуже багато. Вважаю, що такі натурні замальовки дуже корисні. Гарно слухати лекцію, але гарно також помалювати.
Підписувати просто і всі елементи.
Прізвище, ім'я і група, так?
То, що ми вивчили на цьому, на дошці.
І елементи, я зрозуміла.
Дуже добре. Стараємося підписувати горизонтально, не підписуємо по вертикалі, знаєш. Ну, так все горизонтально, як то позначки накреслені.
Ну, воно просто щоб, щоб вміщалося, то воно.
Ну, <laughs> стараємося.
Я понял.
Це є гарно, молодець. Це є гарно, трошки забалясане, затоненьке в тебе. Але молодці, молодці, молодці. Так, давай ми подивимося в тебе. Так, добре, п'єдестал, дівчатка. Виправляйте помилки, так, дестал, так, п'єдестал.
Є, де?
Ми собі вчимося. Так, підписуємо всі елементи. Особливо ви на похилій площині мене взагалі шокуєте. Хлопці, підписуємо всі елементи. У нас вже дуже мало часу, і ви собі все добре, у вас вийшло прекрасно. Трошки не влізлося, другий раз приходьте швидше. І це, і тим більше, що ми підемо в костел Ельжбети, то щоб ви не шукали. Так, дівчата, молодці. Мені подобається такий стиль, такий, бо я теж так люблю малювати такі.
Е, Нам то, то не вміщається, чи мі- це.
Так трошки вміщається, сонечко, тобі все вміщається.
А підписати потім де?
Підписати е, отак вот ти то робиш.
Тут два збоку?
І це, і підписуємо тут все. Капітель, архівольт, архітрав, фриз, карниз, то все підписуємо.
Ага.
Як вас багато. Добре, що у нас нема тривоги, що ми так класно провели цю пару. Дуже добре, молодець. Це одна із кращих робіт.
Ага.
У нас десь є десятка кращих робіт. Оце теж дуже добре. Це теж дуже добре. Підписуємо всі елементи. Навіть розписи ти намалював, молодець. Підписуємо всі елементи. Та, всі елементи, то, що ми з вами ото, ото розбирали, ну хоча б основні, може, там якісь кронштейни не підписуємо, а так все підписуємо. Я собі трошки знімаю відео, як ви малюєте, бо я дуже втішена вашою появою. Я вам потім його кину в групи. Покажете батькам, що ви були на парі. У вас була пара. <laughs> Вас було дуже багато. Е, ні, ну це, це дуже гарно, коли ви, знаєте, працюєте, а як ви працюєте з архітектурою, з <laughs> живою такою натурою. Підписуємо вже все. У нас вже не дуже багато часу, кілька хвилин. От що ви встигли, ви встигли. От ви мали зустріч з замовником сорок хвилин. <laughs> Оце ваш неоренесансний проект. <laughs> Він...
Він скаже, ти мені зробиш деталі.
Ну я ж дизайнер.
Молодець, підписала, чого бракує, не знаю, нічого не бракує, молодець. Ентазис є, та колона дуже загнулась вітром, але, ну, буває і таке.
Щось можна зняти, то всі треба підписувати.
Треба підписати, ти вже то не забудеш, як ти то підпишеш, мені так здається.
Ну, ну, я просто.
Трошечки давай ми ті колони трошки виправимо, бо вони такі, знаєш, як морквочка. Воно має бути найгрубша тут, а тут чуть-чуть звужуватись, добре? Знаєш, щоб вона така? То, що вона там не така, але вона і не така, як в тебе.
А, ну, ну, я понял. Ну, то я зрозумів.
Але за правилами вона має мати ентазис. Так, нічого ми собі не штрихуємо. Це красиво, але у нас робота не красива. У нас зустріч з замовником.
Я вже підписую. Я вже підписую.
Так, та, у нас зустріч з замовником і та, підписи. Здавай, здавай, дуже класно. Мені так дуже сподобалась та вся історія. Молодці. А своє прізвище дивиться, щоб все, ну, все поки що є. Та, та, та. Молодець. Добре, добре. Мені подобається, коли така недбала така трошки графіка. Так, підписуємо все, діти, підписуємо. То ти все не обводь, замовнику байдуже. Ми зустрічаємося з замовником.
Понял. Добре.
Так, ми зустрічаємося з замовником, він просто хоче, щоб то все було швидко і ідея. Підписуємо, бо я маю ще пару, нам треба цей закінчувати. Так, підписуємо, друзі, підписуємо все, підписуємо. Дуже гарно, гарно.
Ось я вирішила показати, що у нас вийшло зі студентами. Вони це виконували сорок хвилин. <laughs> Це, направду, дуже короткий термін, але ви бачите, які у нас чудові, направду, роботи. Ну, вони дуже різної якості, вони намальовані всі ручками, рапідографами, лайнерами. Тобто, ну, якщо в когось намальована олівцем, це означає, що та дитина просто не мала ручки, але я не дозволяла користуватися гумками. Тому що, на мою думку, це, знаєте, як ви берете гумку, то у вас просто немає можливості, як то ваш розум не вчиться, ви витираєте то без кінця, і ця робота може виконуватися дуже довго, а я хочу навчити, щоб людина могла виконувати швидко, спонтанно, і, відповідно, дуже хочеться, щоб такі замальовки вони виконувалися якомога частіше. Але ще важливо, що, що у нас є всюди терміни. І ці архітектурні терміни, <laughs> ну, не всюди у нас тут написано правильно. Тут є ряд помилок, і ці помилки часом смішні. Це мало бути ордер, ордерна аркада, а не аркана. Але це є мило, це лише другий курс, вони тільки навчаються, і їхні роботи, ну, вони насправді виконані на дуже-дуже класному високому рівні. Це велика втіха, що ми можемо працювати вживу. Тобто у нас це тільки починається. До нових зустрічей!